Я это придумала.
Самой.
Сколько ждать, чтобы она вы...
Или сразу? Это как было.
Что ты, блин, блин, тримається? Это не как... Ну,
Как персик у бабушки.
Это баб, как персик у бабушки, прям У бабушки, у бабушки прям.
Бабушки. Вообще.
Просто. А если ты мог бы капец, ну у тебя так нормально легло. Как корейский, это даже пятнадцать минут.
Так они всегда тримаются пятнадцать минут. Понятно. Так, дорогие друзья, двенадцать часов ночи, и мы страдаем. Даша, надо их на две части, она не будет в одиннадцать. Даша, попробуй. Даша, он сломается нахрен. Как он сломается? Даша, не пишите. Его. Все нормально. Ой, господи. Нормально. Конечно, нормально. Счастливо. Я не знаю, если у нас есть ножницы. Господи, прости, Даша захотела цветы из Украины в Чехии.
А так, так модно. С зеленью.
Что вы делаете?
Нормально. Мы влог снимаем.
Она влог снимает.
Не закрывай, я тоже хочу. Так, ребята, такой вот у нас сегодня Стасюша супер мега эстетик. Очень вкусно. Ну все, ешь. Все, я тебя дозволяю.
Мене Стася привела в такий, ну, просто заклад. Ну, ну, типу, ви це бачите? Я просто в шоці. Вона мені ще питає вдома: "Хочеш, я тобі покажу фоточки, як ти? Або ти хочеш сюрприз?" Ну, сюрприз хочу. А потім ми йдемо, і я там через перехід бачу якусь дуже гарну будівлю, і таку: "Боже мой, вона така гарна", там фотою собі. А потім ми йдемо до неї. Це, це все заклад. Ну, Стесі просто, просто неймовірна, ну, жіночка, ну я в шоці.
А, Наташа не може.
Стася розмовляє на івриті, я нічого не розумію.
Де Маша, я хочу все. А там ма.
М, Ще мене пофотали там.
А ти сама ти ще побочив.
Вона спілкується зі своїм молодим чоловіком, а я тут іду і слухаю, як звучить швидкі.
Даша, нам тут що, треба там перейти.
Ой, а чому ми так не можемо?
А я ж, ну, там, там нема проходу, мені здається.
Ну ладно.
Раз.
<laughs>
Дуже так. Чуть-чуть.
Покажи этого. Давай с- с- сравним потом. Похоже? Ну, чуть-чуть. Вот так вот.
Тут свежачки.
Вот так вот десь.
Все, мне страшно с тобой сидеть.
Відпочиваємо, бо ми дофіга лет дійшли. тридцять хвилин. М, Дуже гарно, дуже гарно. Дуже е, радимо сюди піти. Алло, двигай хвостом. Ну давай. Ну давай. Будь ласочка. Там попугай. Тут дуже гарно. Очень, только тут так душно, короче. Вау,
Дівчата.
Вот, смотри, вот тут.
А,
Крокодил.
крокодил.
Що так собі автоматично? Я від них пішла. Вони мене не люблять. Ні, прийшла ко мне, прийшла. Уже любить мене. Ой, тут,
А що, я тут колись не любила? Я не зрозуміла. Що ти, що це за подвижки такі? Що це? Хто тобі таке сказав? Боже.
тут просто вулиця, ну вона просто надгарна, вона просто неймовірна.
Це на мене? Це не це це на мене, це не панама, це панама.
От, ну просто, ну вау, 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 вау. Е, вона як і- іти з цього парку Стрийського начебто. І там оцей головний вход через цю арку. Боже!
Це четверта
Ой, тут машинка один один один. Это знак, Стасюля.
Це, це блатні номера, дуже.
Нет, это знак.
Це, це, це блатні номера, це дуже блатні номера.
Это знак. Это знак. Это ангельские числа.
Двигайся. Це блатні номера.
Да. А я? А кому дзвонимо?
Телеком.
Меня Стася повела в очень красивий заклад, як завжди. Вона просто вже все знає. І я себе заказала ракасей. Рамен ракасей. Потім скажу, як він був на смак. А Стасюля? Стасюля. Стасечка моя хорошая заказала себе курку в солодко кисло-сладкому
Кисло-сладкому соусе.
У Стасюлі о, просто божественно.
Может, палочки в правую, ложку в левую?
Я подам. Жадную. Тебе наложить? С тофу?
А что это?
Грибы. Эти бешеные.
Грибы не надо.
Угу. Там дождь.
Может быть.
<coughs> Мне показалось, что я слышала шум. Коротше, слухайте, ми з Стасюлечкою. З Стасюлечкою йшли, йшли по вулиці, і там були street photograph. А вони нас такі: фотаємо, фотаємо, фотаємо цих красоток. Быстренько, быстренько. Ну, я такая остановилась, ну ладно, с меня сфотаются с Стасюлечкой. Потом нас, нам говорят: ну идите, давайте вот, идите посмотрите, как вы вышли. И газета щасливих людей.
Сказали, що ціна вільна. У мене було чотири гривні в готовості. І на карті мені вже, ну, трішки вже не встигали їм перевести, тому я їм дала тільки чотири гривні. Що ти смієшся?
Це а, была песня?
А теперь посмотри на меня.
Ні, вона вже за
Кто? Кафе?
за свічками.
Я не представляю, как мы тут очутились. Але тут дуже гарно. Стась, как тебе эта штука перед нами?
Дуже, дуже, дуже.
Дуже-дуже-дуже, ми все зрозуміли.
Я ввечері не
Але ж могли б бути в Чехії. Там що, хтось співає, ми зараз потрапимо на якийсь дуже-дуже крутий, відомий. Ти що, теж співаєш? <laughs> Знімаєш? Ставропігівська. Так, ми на вулиці Ставропігівська. Ем, підіть сюди, будь ласка, десь ввечері. Тут дуже гарно. Боже, как, как красиво! Вау, там якийсь дуже гарний хлопчисько співає. <laughs> Мені знов Стася.
Їхні очі
Треба буде. У меня нет налички. Я хотела, блин, у меня нет налички. Я...
нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама.
Слов нету больше. Сейчас, хорошо. Сейчас, сейчас, сейчас. Для тебе мене нема.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. І бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні, просто мені так хочеться бути там, де й ти.
Це Було просто, ну, ідеальним завершенням нашої зустрічі вечір і, ну, типу, у Львові, ну чесно. Цей, ну, як говориться, парень? Ну, не хлопець.
Парубок.
Як?
Парубок.
Парубок?
Хлопець.
Кошмар. Ладно, пусть буде хлопець, хлопець, парубок дуже, дуже якось погано звучить для мене.
Що? Що не так? Чому?
Ну, не знаю, парубок якось...
Гарне слово.
Ні, фу, фу.
Подумай, гарне слово.
Коротше, цей хлопець дуже такий харизматичний.
Ти мені кажеш, буна це слово?
Да-да, я не розмовляю.
Жах.
Цей хлопець дуже такий милий, такий он, он харизматичний, я потім, блін, а я потім до нього підійшла, сказала, що эта песня, о боже мой, я обожаю, это Gorillaz, о боже. Вероника, тебе привет от, от Львова. Тут играет Gorillaz. Я не знаю слов, но нормальных. Но, короче, типа знаю. Мелодия просто вау, офигенно. Короче, это купили батьки Стасюлі. Это дуже смачно. Кафе Вероніка. Вероніка. І ось такі черничі. Це дуже, ну, блін, це прям вау. Я тільки хотіла там, коли пройшли ми, хочу ще солоденького. І тут вони привозять це. Ну, типу, ну, ідеально. Ну. Нам ще ось так, ну просто дофіга цієї вишні. І вона, ну прям, і вона ось так. Така от, дуже прям чувствується. Я зараз іду по такому ось дуже гарному району, і там така музичка з цих різних кафешек грає. І тут ще такий дождик маленький. І, коротше, така self-vibe. Ну, таку просто, ну, атмосфера нереальна.
Боже, тут так. Нереально? А, реально, воно таке кругле. Коротше, смішно зараз я виглядаю на цьому фоні. Гарна щось така музика, джазик такий грає. І ти дивишся на ось це віконце, і прям ну, дуже ось так все круто. Коротше, я, я дуже рада, що я тут ще на декілька годин залишилась і такі місця відвідала. Це прям ну вау. Ну якщо я це люблю, ну вау. У мене немає слів. Ми йдемо туди, ми йдемо туди, я йду туди їсти, ребят. Це дуже смачно. Прям вау. Масла дуже багато. Я знайшла ідеальний для мене і, сподіваюсь, для мами гаманець, бо тато хотів щось, типу, купити на мамін день народження, бо він був двадцять другого, це два дні тому. І він зараз мені прикине кошти, гроші, господи. Будь ласка, дуже дякую. Вам також. Ми зараз у потязі, і тут ми вже годину на якомусь міні-кордоні.
Наша прелесть приехала.
А чё так рано?
Чё рано, пятьдесят две минуты?
Там двадцать два должен приехать. Знаєте що? Я познайомилася. Я зустріла просто жіночка була біля мене. І вона знайома з моєю мамою. Ми тупо обі з Дніпра. І ми їхали разом. І ніхто не знав, ну, типу, моя мама не знала, що вона зараз десь в Україні. І я ще перед цим скентовалась с одной девчонкой, тоже познакомилась с одной девочкой, которая тоже... Короче, у нас там компания уже сформировалась, только они в восьмом вагоне сейчас с Перемышля до Праги, а я в первом. Я дофига. Может, свет включить? Спасибо.
Софичка пошла за телефоном, потому что тут такие апартаменты у нас на туалет, и, ну, это тут, тут дофига, тут можно жить, так что.
Туалет всем туалетом, посмотри.
Это апартаменты, смотри какие.
Мне кажется, мы немного дебилы снимаем туалет.
Нет, это... Не, ну вообще в чешских э, поездах, таких типа местных, ну, там они почти такие же везде.
Так что блогеры, блогеры, жирные блогеры.
Да, такие мы. Ребята, я ще в Празі, і я як виглядаю як чубзик. Розкажіть, вискажіться свої відгуки за цю поїздку.
Ну, самый классный туалет для инвалидов, я считаю. Не посетил этот туалет, считай, адреналина не схватил.
Інтересний.
Ти маєш на увазі потяг?
Так.
Я така була втомлена, що спала.
Цілий, цілу ніч, та ви що? Я там до дванадцяти чіпсики поїла.
Ну, ты просто по блатному, у тебя вип-карета, а у нас так, лежанки.
Ну так, так, у мене так. Сама та моя мамочка йде. Мам, до тебя прямой блогер. Конечно!
Чувствую, твои блогерские видосы потом надо будет ко мне скидывать.
Да, это надо. Нет, я вперше знімаю влог своєї поїздочки, тому що я сама думала, буде інтересно що-то знімати.
Блогер или как?
Два з половиною роки не була в Україні, тому є що заснять.
О, если б я вот так снимала после каждого. Я просто столько со столькими людьми познакомилась, пока ехала в грузовик. Этого ехала, короче, с бабками. Ну, я не, не считаю их прям супер плохими бабками, но там была подруга, которая вгасила шесть, я надеюсь, это потом она не увидит где-то.
Мгм.
Прикинь, ты такая популярная становишься. шесть банок пива, и было очень весело.
Да, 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 да. <clears throat>
Мы потом о Библии говорили в три часа ночи.
Ух ты что.
Я уже вот такая вот лежу, мне уже спать хочется. А подруга там: в Библии сказано, что пить не надо, но пиво пражское чешское.
А ну еще. Это не относится к, к этому. Не, ну пражское пиво — это золото. Сделали так.
Да, ты немецкое не пробовала.
Ой, ну ладно, ну ладно.
Она, слышишь? Это этот, завтрак чек. Я, я тоже блогер, я скидываю бабушке, дедушке.
О, да.
До этого, когда ехали в эту в Прагу.
Там чел сзади тебя такой. М? М?
Так, я вже нарешті вдома і скільки вже, напевно, дві з половиною години. Я вже трішечки розібрала вещички і подарувала, подарувала, дарувала своїй мамі всі подарунки, тому що, ну, в неї двадцять другого, у мене щось з чолкою не так, нічого. Нічого страшного, я дуже гарна. Закінчення поїздки, таке моє висловлення, мій відгук, це просто сто з десяти. Я реально дуже-дуже, дуже рада, що я змогла, що я це зробила, що я вже вдома, ну, у другому своєму, своєму домі. І що в мене все так дуже просто, ну, нереально круто пройшло, як у Дніпрі, так у Львові, так і між цими місцями, ну, типу, в дорозі. І з такими просто людьми неймовірними познайомилась, котрими, ну, в мене тепер дуже, ну, не дуже багато, але в мене є знайомі тепер в Гер-, в Германії. І, ну, коротше, я, блін, дуже-дуже рада. Я, Сонечка, до тебе дуже скоро приїду, так що чекай мене. Просто ось що важливо, якщо там в якомусь моєму віці, не знаю, це скоріш для дівчат такий, така порада. Там, якщо хтось там буде приставати до вас, і, ну, і ви хоч і вмієте там сказати, ну, щось, типу, перестаньте, ну, це не норм, ну, ось так, от якось, ну, сказати стоп, то, ну, треба не просто, типу, своїм тоном, об-, обич-, обичайним це сказати, а це треба прям повисити свій тон на такий більш грубий і більш такий басовий, бас, ну, типу бас. Тому що інакше вони реально, ну, ці мужики якісь не незрозуміле створіння, вони не зрозуміють, що це не норм, що вони до вас пристають, що це, що вони щас від вас щось хочуть, ну, якщо це просто, ну, вони не мають це робити. Якщо, ну, їм якось ще там казати, це неправильно, це не треба, там все таке, я, я там вже маю йти і так далі. Ну, так, хтось може зрозуміти, хто більш буде в адекваті, але той, хто, ну, трішки буде в... після п'янки, ну, їм треба ось прям рявкнути на них, і вони, ну, типу, злякаються. Ну, я сподіваюся, тому що ем, я це зрозуміла тільки на кінці своєї поїздки, але я хоча б це зрозуміла, хоча б колись. І просто, ну, на них треба реально накричати, нарявкнути, якщо з першого разу з нормальним тоном вони не порозуміють нас і Реально, це дуже важливо. І, ну, просто вміти навіть і сказати ні, типу, перестаньте, або просто вибачтесь, тому що тільки що ви поводились, ну, зі мною не дуже компетентно. І, ну, це теж треба вміти. То не прям там дуже-дуже супер-мега ідеально, але на ту реальність, яку я маю зараз, це реально було ідеально для мене. І дуже багато різних таких всесвітніх е, уроків я отримала з цієї поїздки, чому, чому я теж дуже вдячна. І реально дуже крута поїздка. Я дуже рада, що в мене це вийшло, і що завдяки їй я просто зрозуміла, і я, ну, начебто розширила свої горизонти мировоззрення. І для мене це зараз, ну, поїхати обратно туди, ну це реально, ну, взагалі не важко. Я, ну, просто ну, гроші потрібні і все. Ну, просто, можливо, в когось такі, боже мой, це ж така дорога, це ж, ну, капець, скільки їхати, ось ці пересадки. А зараз ну, от, отак, от, отак, от, там два-три шажка і все, я вже там. Повисив, повисився мій такий м- погляд на таку розширення території моєї і на мої можливості в цьому всесвіту, в цьому світі, на цій планеті. Ще я вам не сказала, що в мене болить після цієї подорожі. У мене болить руки. Потому що у мене було дві сумки. Дві, ну, типу, чемодан, валіза і сумка, і там квіти. Там квіти, ну, типу, букет ось це квітів. І вони, до речі, ну, живі, нормально, їм тільки треба розпуститися трішечки. У мене буде крепатура, тому що я їх отак от с лестницы, потом на лестницу, потом еще по этим поездам. Этот машинист, как водій, он вообще, типа, я не поняла. Он усім допомагає з валізами, а мені, Софії і Танечки нет. Як це взагалі? Ну, тут, типу, ми що, якісь особливі, ну, типу, дякуємо, але, але, да, ось це, це все, це все. Все, я нажалувалась. Це, напевно, що все. І Діанка, Анюта, Іринка, привіт вам. Я вже дуже-дуже сумую за усіма, хто в моєму Дніпрі є і во Львові. Ну, так, в мене теж там є. Коротше, я дуже вдячна, якщо ви там додивились, можливо, цей мій перший влог, документальний фільм такий, але ж, ну, мені б дуже цікаво було б, е, якщо я буду іноді ось так от кудись їхати, вести такі міні-блоги моєї поїздочки, тому що ось це все в сторіс розказувати, заливати, ну це дофіга просто інформації і дуже-дуже-дуже багато буде спаму. Тому краще робити якісь влоги, і мені дуже, ну, напевно, що, що зазняла тільки, ну, половину.
Ну, буду щось думати, вибирати. Сподіваюся, що я це зроблю просто офігезним влогом. Ось так. Коротше, всіх дуже-дуже обіймаю і сподіваюся, що дуже скоро побачимось знов.